За все, стосовно задекларованого урядом Гройсмана підвищення мінімалки, чи вплине воно на те, от ту динаміку, яка у нас є зараз, зокрема по Хмельницькій області, стосовно виводу з тіні оцих всіх проблематичних питань, стосовно там е, легалізації цих підприємств. Це перше, це перше питання, і, користуючись нагодою, друге питання. Ну, незважаючи на вибори в Сполучених Штатах Америки, сьогодні всі вони, звичайно, на слуху всіх, основним у нас в державі є все ж таки результати електронного декларування. Чи планує якось якимось чином е, Державна фіскальна служба відслідковувати ту, скажімо так, необґрунтовну чи навіть шокуючу кількість готівки, яка перебуває тих чи інших е, суб'єктів декларування? І чи плануєте ви, врешті-решт, якось зайнятися цим питанням? Дякую.
На сьогодні органи Д Ф С здійснюють спеціальні перевірки декларацій, поданих в бумажному вигляді за дві тисячі п'ятнадцятий рік останні декларації. То входило до наших повноважень, тим ми кожні спецперевірки займаємося, відповідні висновки даємо, інформуємо прокуратуру. На той момент була наглядовим органом за питаннями корупції. сто відсотків ще всі не перевірили, але перевіряють. Питання перевірок декларацій, поданих в електронному вигляді, на сьогодні відноситься до компетенції НАЗК і відповідних органів антикорупційних. Питання їх перевірки піднято лише постанові, якщо я не помиляюсь, від двадцять шостого жовтня дві тисячі шістнадцятого року номер сімсот шістдесят один, де доручено прем'єр-міністром Гройсманом органам Д Ф С перевіряти декларації лише кандидатів, які претендують на заняття посад в органах державної влади. Виключно ця компетенція, виключно ці повноваження на сьогодні залишаються за органами Д Ф С. Перевірки таких електронних декларацій сто відсотків входять на сьогодні до компетенції. Разом з тим, чуючи заяви відповідних е, е, посадових осіб, е, ми прийшли до висновку, в тому числі поки що вказівок ніяких не було, відповідних доручень не було, що у разі встановлення якоїсь ситуації задля з'ясування предмету походження, предмету декларування, а також предмету сплати податків, по тих перевірках, які будуть проводитись НАЗК, НАБУ, Генпрокуратурою, не знаю до компетенції як розділять, відповідні запити до нас все-таки будуть надходити, і відповідні висновки і свої коментарі на предмет походження цих коштів нам все-таки прийдеться робити, оскільки то єдина служба, яка обліковує згідно звітності сплачені податки, відповідні отримані доходи. Настільки інформація, яка є, буде сто відсотків видано відповідним органам, але ж все-таки це не результати перевірки, результати перевірки оформляють вони. Додатково приймати участь там ми однозначно не будемо. Тепер на предмет щодо першого питання, підняття мінімальної зарплати. Ви знаєте, я, ну, Я вкотре чую за той недовгий час, коли тут перебуває виконання обов'язків, про рішення уряду, рішення держави на предмет послаблення цієї ситуації. Спочатку змінили ставку, зменшили єдиного соціального внеску, відповідно, напополам майже, ну, двадцять два відсотки. Давайте, що ми очікуємо від бізнесу? Ну, такого всплеску ніякого. Зменшили. Ми ввели з першого березня і дозволили е, е, Глушенкову, я з Держпраці перевіряти і встановлювати колосальні штрафні санкції на предмет незареєстрованих, необлікованих осіб по всій Україні в тому числі. Є такий серйозний результат? Та так і нема. До тих пір, поки керівники е, підприємств, керівники громад, які є споживачами тих податків однозначно на території їхньої здійснення діяльності, керівники районних рад, райдержадміністрації, органів місцевого самоврядування, всі, які дотичні до тих підприємств, і в першу чергу керівники підприємств не приймуть для себе рішення щодо неухилення від сплати податків, декларування реальної заробітної плати, до тих пір ситуація не зміниться. Навіть якщо ми заставимо зараз в реальному часі кожного платника податків задекларувати, а це в першу чергу робиться для того, щоб в звітності з єдиного соціального внеску, де є графа обов'язково мінімальна заробітна плата, там зараз стоїть тисяча чотириста п'ятдесят, навіть якщо він нарахував чотириста гривень, він все одно платить тисячу чотириста п'ятдесят, поставити туди три тисячі двісті, він повинен переглянути свій бізнес-план, свій бюджет, свої організації, всю, зробити податки в два рази більше. Я, я готов проаналізувати цю ситуацію і показати тенденцію, але я не готов за них відповідати на предмет того, чи приймуть вони собі такі рішення для себе, чесно.
Дякую.
Дякую. Ще запитання є до Анатолія?